Всім привіт! Сьогодні я вам дещо розкажу. А саме, хто це персонажка? Це моя головна персонажка. Її звати Кровозірка, бо у неї кроваві очі. Раніше вона була кровоокою, вона по котам воякам. Так ось, вона народилась у громовому клані, і потім її знайшов вітряний клан, забрав собі, бо вона втекла. Ще кошеням вона стала там воєводою, але потім загубилася, создала свій клан. І зараз я провідниця кристального клану, а саме вона. Звідки ж вона взялася? Насправді, я не шукала там в інтернеті ніяких картинок. Я просто в дитинстві дуже любила чорних котів, просто обожнювала. І придумала одну персонажку Розу. Кішка Роза — це моя головна із коміксів. І от я скопіювала Розу. До речі, це мій брат. Ну, уявний. <laughs> Я, коротше, скопіювала у себе саму. Ну, і виходить, що ось, до речі, Роза. Вона така ось. Вона повністю чорна. Із одним кровавим оком, іншим фіолетовим. Ну що ж, а на цьому все. Якщо хочете, я вам докладніше розповім про мій світ пізніше. Ну і всім пока!